В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання Святого Євангелія від Луки. Був один чоловік багатий, що одягався у кармазин та вісон, та бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротях, увесь струпами вкритий. Він бажав насититися тим, що падало в багатого зі столу. Ба навіть пси приходили й лизали рани його. Та сталося, що помер убогий, і ангели занесли його на лоно Авраама. Помер також багатий, і його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, зняв він очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні. І він закричав уголос: Отче Аврааме, змилуйся надо мною і пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця свого й прохолодить язик мій, бо я мучуся в полум'ї цім.
Авраам же промовив: Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами й вами вирита велика пропасть. Тож ті, що хотіли б перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять. Отче, сказав багатий, благаю ж тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю 5 братів, нехай він їм скаже, щоб і вони також не прийшли в це місце муки. Авраам мовив: Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Той відповів: Ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хто з мертвих, вони покаються. А той відозвався до нього: Як вони не слухають Мойсея і пророків, то навіть коли хто воскресне з мертвих, не повірять. Любити Лазарів і долати свій егоїзм. Молімося за серце, вільне від егоїзму, уважне до людських страждань і самотності. Слухаючи притчу Ісуса, намагатимусь згадати болісний поділ на бідних і багатих. Інформація з радіо, телебачення, преси. Чи зустрічаю я цей поділ у своєму середовищі? Чи не є хтось біля мене убогим Лазарем? Якою є моя увага до тих, хто потребує допомоги? Зверну свою увагу на поведінку багатої людини. Ісус описує її життя кількома словами. Бенкетував щодня розкішно. Її життя зводиться лише до того, щоб брати і розважатися. Наслідком такого способу життя стало замкнення у власному світі приємностей і брак уваги до потреб людини, що жила поруч із ним. Дивлячись на багатія, я поставлю собі перед Ісусом запитання: яким є моє життя? Чи не знаходжу в собі риси цієї поведінки багатія? Чи не зосереджуюсь я лише на задоволенні власних потреб?
Чи вмію я ділитися з іншими не лише тим, чого маю надлишок? Для багатої людини після її смерті це гіркий плід усього її життя, просякнутого егоїзмом. Подібно як і за життя, тепер він знову самотній. Від Лазаря й Авраама його відділяє велика пропасть, бо таким було і його життя. Пекло для людини починається в ту мить, коли вона вирішує жити тільки для себе. З усією щирістю серця я визнаю перед Ісусом ті риси поведінки, якими найбільше завдаю болю ближнім через свій егоїзм. Перебуватиму в мовчанні й проситиму Ісуса, щоб захистив мене від егоїзму і показав мені, що саме найбільше закриває мене перед ближніми. Наполегливо благатиму Його. Ісусе, визволи мене від того, щоб я займався лише собою.
Колі Богородиці Марія вчить нас бути поруч з тими, хто потребує допомоги, бути щедрими, великодушними. Послання Богородиці, Цариці миру 25 лютого 1997 року. Дорогі діти, і сьогодні вас в особливий спосіб закликаю відкритися Богові Творцеві та стати активними. Закликаю вас, дітоньки, у цей час побачити, кому потрібна ваша духовна чи матеріальна допомога. Своїм прикладом, дітоньки, ви будете простягнутими Божими руками, яких людство шукає. Тільки так ви зрозумієте, що покликані свідчити і стати радісними носіями Божого Слова та любові. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, ти завжди першою після Ісуса бачила потреби інших. Допоможи нам звільнитись від егоїзму, навчи нас помічати потреби ближніх і реагувати на них згідно з Божою волею. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.